Ставка піднята. А тут є певна феноменальна дихотомія. Певна феноменальна дихотомія. Ставка нібито піднята, але з іншого сам рівень удару понизився. Ну, виявляється, ця міжконтинентальна балістика не така вже і страшна, ну не завдала вона справжньої шкоди, такої, як вони на це розраховували. Плюс, я поділяю цей, ну, геніальний мем, я не знаю, хто його запустив, що Орешник найбільшої шкоди завдав російському рублю. От я поділяю цю думку, отак воно і сталося. Не забуваємо, це дуже важливе поняття, там іде дуже складна внутрішня боротьба, ми її не бачимо. Ми її не бачимо. Я не конспіролог по своєму типу мислення і взагалі по своєму укладу мого аналізу в науковому сенсі як такого. Але тим не менше мені заімпонувала одна дуже цікава, дуже цікава конспірологічна теорія, що, от, мовляв, удар Орешника Путін наказ сам не віддавав, що це котрась з веж Кремля його підставляє. І тут, знаєте, є раціональне зерно. Бо чому? Тільки він відбувся, американці зразу оприлюднили інформацію, що за прямим наказом Путіна у світі за останні 2 десятиліття відбулася ціла низка політичних убивств і, скажімо, отруєння нашого президента Ющенка в тому числі. Його кінцево демонізують. Кінцево.